Am I the asshole за те, що скаржусь на їжу, яку готує моя колишня дружина?
Так вона того і, напевно, колишня, <laughs> що вона, що ти скажеш, що тепер не її їжу. Давай.
Для контексту, я, чоловік сорок років, і моя колишня дружина, їй тридцять п'ять, розлучились п'ять років тому.
Ага.
Поки ми були разом, у нас народились двійнята дівчатка, їм зараз сім. Ми підтримуємо здорові стосунки як батьки, і вона не бажає спілкуватися поза цим.
Угу.
Коли ми з дружиною були разом, вона любила готувати все з нуля, в основному їжу, але також і одяг. Ну, тобто шити щось.
А, окей, окей. Вигідно.
А вона завжди казала мені, що хоче жити на фермі. Я вважав, що це марна трата грошей, але не звертав на це уваги. Тепер, коли ми розлучились, вона переїхала на ферму, про яку завжди мріяла, і вирощує різні фрукти та овочі. Вона також продовжує готувати ще більше їжі з нуля, але тепер годує нею наших дочок. Судячи з усього, це становить більшу частину їхнього раціону. Ти розумієш, тобто це коли масло там роблять прям самі, ну прям все.
Угу. Так, що? Угу, сама робить. Угу, угу.
Проблема виникає, коли настає час обіду, а я маю опіку над доньками. Дівчата відмовляються їсти все, що я готую. Зазвичай я використовую магазинну пасту, хліб, джем, сир, йогурт тощо. Все те, що їхня мати готує з нуля. Вони часто скаржаться на смак і кажуть, що відчувають різницю, якщо я намагаюся їх обдурити. Я кілька разів говорив про це з колишньою дружиною, вона запропонувала приносити мені кілька продуктів, щоби я давав їх дітям. Але я не бачу сенсу в тому, щоб не давати їм звичайну їжу. Мені здається, що через це вони стануть снобами. Я сказав про це своїй колишній, але вона продовжує повторювати, що це здоровіше і що вона не буде більше сперечатися зі мною. Вона також запропонувала навчити мене готувати кілька страв, але я сказав їй, що не буду витрачати свій час і гроші на те, щоб готувати все з нуля. Я попросив її перестати годувати дівчаток такою їжею, а вона сказала мені подорослішати. Тепер я вважаю себе дурним, бо вона не злиться так легко.